Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – міні-проект «Перелітній птах». Прочитайте, будь ласка, віршик. Весна. Наталка Криворучко. Прийшла весна, скрізь тепло стало, вгорі синіють небеса, усе кругом порозквітало. Яка краса, яка краса! І молоді клейкі листочки прокинулись на гілочках. Зазеленіли всі садочки, співають птахи у гаях. Проведіть невеличкий дослід. Послідкуйте за тим і скажіть, які птахи першими прилетіли в твій рідний край. Наприклад, я спостерігала декілька днів за пташками і побачила, що в мій рідний край прилетіли першими шпаки. Давайте пригадаємо деяких перелітніх птахів, про які ми вже говорили з вами на минулому уроці. Лебідь, ластівка, жайворонок, зяблик, шпак, дрізд, лелека, соловей і багато-багато інших перелітніх птахів повернулися до нас із теплих країв. А зараз я хочу, щоб ви прослухали невеличке повідомлення про творчий проєкт, який сьогодні ми з вами будемо виконувати.
Вітаю, мої любі другокласники! Запрошую вас взяти участь у створенні проєкту «Перелітній птах». Прослухайте умови, які необхідно виконати, щоб ваш проєкт був гарним і цікавим.
Для того, щоб виконати творче завдання і підготувати міні-проєкт про перелітнього птаха, вам необхідно, по-перше, обрати пташку, яку ви будете представляти у своєму проєкті. Підберіть про неї якусь цікаву інформацію. Не обов'язково багато, одне-два речення. Доберіть зображення цієї пташки, знайдіть в інтернеті, можливо, виріжіть із якогось малюночка, із листівочки, або намалюйте самостійно цю пташку. Створіть свій проєкт за допомогою паперу, ручки, олівців або у вигляді презентації, чи, можливо, запишіть відео. Обов'язково підпишіть свою роботу, чи це на листочку, чи це у відео, чи презентації. Фото або відео свого проєкту завантажте на дошку Padlet за тим зразочком, який ви сьогодні побачите на наступному слайді.
Для того, щоб завантажити вашу роботу на дошку Padlet, вам необхідно перейти на цю дошку за покликанням, яке ви знайдете в своєму електронному щоденничку, або скористатися програмкою, яка зчитує ку ар-код, та считати його із відеоуроку. Перед вами відкриється сторіночка дошки, яка називається «Міні-проєкт перелітніх птахів». Розгляньте, будь ласка, у вас є три зразочки, які я для вас підготувала, як можна оформити свою роботу. Для того, щоб ви завантажили свою роботу, чи це відео, чи це малюнок із написаною, фотомалюнка з написаною інформацією, чи це окремо малюнок пташки і окремо знайдена інформація в інтернеті, все рівно вам необхідно скористатися ось цією кнопочкою з плюсиком. Натискаємо на цю кнопочку. У слові «Тема» вам необхідно надрукувати ваше прізвище та ім'я. Не забувайте, будь ласка, про це. Далі, для того, щоб завантажити відео, фото виконаної роботи або малюнок пташки, який ви знайшли в інтернеті, вам необхідно скористатися першою командою «Вивантажити файл». Ви натискаєте на цей файл, знаходите на своєму комп'ютері, телефоні або планшеті фотографію або відео, яку необхідно завантажити, натискаєте на неї, і вона завантажується у нашу дошку. Далі, якщо вся інформація, яку ви хотіли розказати про цю пташку, знаходиться у відео або на фото виконаної роботи, ви просто натискаєте слово «Опублікувати». Якщо ви вирішили знайти окремо малюнок та окремо інформацію в інтернеті про пташку, тоді після малюнка вам потрібно додати інформацію. У слові «Додати опис» ви можете натиснути і написати, яка саме це пташка, тобто назву пташки, яку ви хочете сьогодні представити. А у слово, у комірці «Напишіть щось цікаве» ви можете вставити ту інформацію, яку знайшли в інтернеті про цю пташку. Після того, як ви внесли всю інформацію на свою сторіночку, ви натискаєте слово «Опублікувати» І ваша робота, обов'язково підписана вашим прізвищем та ім'ям, з'являється і зберігається на дошці. Це вважається, що ви завантажили свою роботу. Для того, щоб ваше творче завдання завантажити на дошку Padlet, ви можете скористатися ку ар-кодом, який бачите на своєму екрані. Для цього вам необхідно підготувати спочатку ваш проєкт, звичайно, залишити його у папці вашого телефону чи планшету, а потім, скориставшись програмою для зчитування ку ар-кодів, зайти на дошку Padlet і залишити там свою інформацію. Якщо немає у вас такої можливості і такої програми, значить покликання на дошку ви можете знайти у своєму електронному щоденничку і зайти на дошку через це покликання та виконати все те, що було на попередньому відео. А наш урок добігає кінця. Я прошу вас обрати відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось, жовтий колір на уроці мені сподобалось, червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу, за роботу, за старанність та з нетерпінням буду чекати на ваші проєкти.